Ти досі не знаєш, що подарувати своїй дитині? Вона постійно сидить в гаджетах, і ти не знаєш, що з цим зробити? Ось вдале рішення. Це квадрокоптер A E сім. Давайте ж разом подивимося, що всередині цього квадрокоптера. Всередині нас одразу зустрічає такий надійний кейс. По комплектації у нас є комплект додаткових лопастей, викрутка та шнур для зарядки акумулятора. Сам квадрокоптер у нас виглядає таким чином. У нього по всьому корпусу є L E D-підсвітка. Зараз я вам її продемонструю. Не забуваємо так само, що тут механічна камера, кут нахилу можна регулювати за допомогою пульта. Двигуни у нас безколекторні, тобто безщіточні. Сама якість матеріалів дуже надійна. Квадрокоптер оздоблений двома камерами: це основна камера та нижня камера. Сама дальність польоту цього квадрокоптера до двохсот метрів, час польоту на одному акумуляторі до двадцяти хвилин. Але зважайте, що все це залежить від навантаження, яке ви будете давати цьому квадрокоптеру. Також в комплектацію у нас будуть йти інструкція до квадрокоптера. Тут є кю ар-коди, за допомогою яких ви відскановуєте зі свого телефону, скачуєте відповідний додаток і під'єднуєтеся до камери квадрокоптера і будете бачити зображення. Сама інструкція на китайській та на англійській мові, але це не проблема. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете звертатися до нас і ми вас обов'язково проконсультуємо. За рахунок своїх безколекторних двигунів вони звучать дуже тихо, і я зараз вам це продемонструю. Як ви чуєте, дуже тихо. Якщо бажаєш замовити цей квадрокоптер, пиши у коментарі A E сім і ми з тобою зв'яжемося. І не забувай підписатися.